Той, що, типа, откинувся, бройлер, ну, я не знаю, його десь кіло було, типа, я думаю, десь так. Ну, перше, що воно не могло поїсти, тому що воно не ходить, і воно тупо в сальтухи робило, типа, ну, воно, типа, щось старається там встати, воно через голову перекручується, падає, коротше, не знаю. Може, хтось знає, що це за причина може бути, якими лікарствами лучше, е, як кажуть, пропоїть заздалегідь, щоб, ну, побачив і зразу їх откинув, там, образно таких пропоїв, типа, і все хорошо. Напишіть у коментах, типа, що, коротше, буду дуже вам вдячний. Ну, от така одна з причин поки що в мене, що не знаю, що робити. От така фігня була в мене приблизно на сімнадцятий-шістнадцятий день. Получається, тромексином не поїв. Ну, думаю, не надо, типа, ну, дивлюся, якесь таке лікарство, типа, там воно в мене список є, типа, що за чим, думаю, ладно, не буду, типа, а в итоге треба було, типа, і я коли пропоїв, вони прям на ноги нормально стали, ноги прям в сторону були, типа, я думав, вже все, жопа буде. Ну, ні, нормально піднялись якось і все. Нормально, оце, получається, з дванадцятого дня десь почав поїть, і на слідуще, на утро вони вже прям ганяли, типа. То я їх ще чуть-чуть подержав, типа, і вже в компанію пустив. А треба було ще деньочок подержати і ще раз, ну, довше пропоїть цими ліками, і було б все добре. Коротше, так що такі нюанси, друзі. Не знаю. Коротше, напишіть в коменти, хто знає, що може бути за причина. Буду вдячний.